Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Клименко Вікторія, я хед клієнтського сервісу компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з випускником курсу Full Stack Online Олександром. Саша, привіт! Як твої справи?
Привіт, все окей.
Де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Влаштувався в аутстаф компанію Incode і працюю на позиції trainee Frontend Developer.
Чому фронтенд?
Так, була вакансія на фронтенд, а fullstack можливість просто розширення на подальше. Але в майбутньому планую ще розвинути ноду і на fullstack повноцінний.
Яким було твоє життя до ІТ?
Працював в support сервісі, я працював в аутсорсинговій компанії, і ми надавали послуги міжнародним авіалініям України та потім вже Wizz Air.
Чому обрав для себе саме ІТ?
Ну, ще в школі цікавило мене IT. Там писав маленькі такі, ну, просто, точніше, не писав, а пробував такі сайтики, але якось забросив. А потім вирішив, що треба щось попитати у друзів, які працюють. Попитав, що, як, яка є там мова програмування, які зараз популярні, і вирішив перейти в ІТ, тому що є просто безмежний спектр для розвитку.
З чого почалось твоє знайомство з нашою компанією? Як обрав саме нас і чому саме нас?
Це завдяки знайомим, вони порадили, сказали, все ок, почитав відгуки в інтернеті про GoIT і все, вирішив піти.
Це дуже приємно, коли все ж таки наші випускники радять нас, тому дуже круто.
Так.
Скажи, будь ласка, коли ти почав навчання, ти ще працював?
Працював до моменту, як отримав офер.
Правильно, напевно, і робив, тому що така, знаєш, стабільність все ж таки дає свої результати.
Да. Так.
Розкажи, будь ласка, як проходило твоє навчання, чи складно було поєднувати з роботою все ж таки?
Так як у мене робота була трошки загружена, і періодами я повинен був бути 24 години, то я просто був senior тімлідом. Я попросив, щоб перейти на звичайного тімліда. У мене було більше часу, стабільний графік, і я зміг зуміщати.
Добре. А розкажи, будь ласка, що в навчанні було найскладніше?
Ну, нода спочатку показалась складною, тому що це взагалі кардинально інший рівень чи мова.
Не було під час навчання такого моменту, коли опускалися руки і думав, все, не моє, треба здатися, кинути і так далі?
Ні, під час навчання не було. Були труднощі під час проходження перших співбесід, і я просто перейшов на інший потік, тому що я не встигав.
А розкажи, будь ласка, про етап проходження співбесід, коли почав до них готуватися, коли почав проходити.
Почав я їх проходити в кінці жовтня, Це в нас, мабуть, друга неділя ноди була. З того моменту я надіслав близько, ну, більше 200. На 200 я вже зупинився і не рахував. І через півроку вже я знайшов роботу.
Розкажи, будь ласка, про етапи проходження співбесід, скільки їх в тебе було,
Технічних співбесід в мене було 4 всього. 50% просто не відповіли, відсотків 30 надіслали тестове, 20% відповіли, що вже не потрібно.
що потрібно було робити в тестових?
Та додатки звичайні, то погоду зробити, то календарик зробити, то там якийсь список прилітає. Ну, нічого важкого, все те, що ми робимо, робили на уроках.
Розкажи, будь ласка, про співбесіди, які в тебе були, як вони проходили, в якому форматі,
Співбесіди були тільки онлайн, і всі три були три етапи. Перше — спілкування з рекрутером, друге — тестове завдання, і третє — по результатам тестового технічна співбесіда. В кінці жовтня, от першу вакансію, яку я надіслав, я відразу попав на тех співбесіду з першого разу. Я думаю, ну, що тут робить? Я насправді дуже впевнений був прям максимально. І через свою мегавпевненість я, мабуть, і погубив себе.
що питали, можливо, пам'ятаєш?
Все по-різному.
Угу.
Як HTML, CSS питають, так можуть і глибоко закопатись і питати про ООП, про соліди, про принципи, методології програмування.
Який зворотній зв'язок тобі дали після співбесіди?
Що треба покращити, що в тебе вже добре, над чим ще працювати.
Не всі нас, на жаль, дають зворотній зв'язок, а коли його дають, ти потім розумієш, по-перше, що тобі покращити, якщо ти хочеш саме в цю компанію, бо іноді бувають такі компанії мрії.
Угу.
От, або ти розумієш, що покращити до наступної співбесіди, щоб іти туди вже більш підготовленим. А розкажи про англійську мову у сфері ІТ, наскільки вона важлива, який рівень англійської у тебе?
Так. В мене intermediate, але як ми спілкувалися англійською і з рекрутером, і вже з PM на технічній співбесіді, то питань до англійської не було. Просто спілкуємося, там, де ти був останні 2 роки, де ти там, можливо, подорожував.
Тобто технічно англійську не перевіряли?
Без тестів. Ні.
А взагалі, коли ти відправляв CV, резюме і слідкував за компаніями, за вакансіями, наскільки важлива англійська?
Всюди потрібно. Але знаю випадки, коли вона може не понадобитися.
Які три поради ти можеш дати студентам, які тільки готуються до співбесід?
Детально чекати вакансію, дивитися, які там технології, і на них максимально робити акцент та переробляти резюме під ці технології. Якщо у вас вказано, наприклад, в вакансії, що треба там React, Redux, MobX якийсь, то ви свою CV-шку також перероблюєте під це. Ну і відповідно ж треба трошки підвчити це.
Розкажи, будь ласка, про свою успішну співбесіду, після котрої тебе взяли на роботу, як ти туди потрапив?
Десь години 2,5 була технічна співбесіда, ми про все розмовляли. Ну, я вже ж трошки з досвідом розумію, що треба підвчити.
Це була співбесіда з тімлідом, з технічним директором.
PM присутній, і HR присутній, і Team Lead, який технічну співбесіду проводив.
Як швидко дали зворотній зв'язок і запросили на роботу?
Ми назначили дату на п'ятницю, проводили в середу, а в середу вечором і сказали.
Клас. Які soft skill и найбільше цінують IT-компанії в своїх співробітниках?
Перший soft skill – це вміння гуглити. Це дуже важливе.
Слухай, це майже tech skill. <laughs>
Ну, <laughs> майже так. Ну, в принципі, так. Комунікабельність, вміння спілкуватися з замовником, з колегами, тайм-менеджмент важливий, дотримуватись дедлайнів і, мабуть, самонавчання важливо.
Розкажи, будь ласка, детальніше зараз про свою команду, якими проектами займаєшся?
Я ж тільки на початку, працюю ще недовго, але і потрапив я на позицію trainee, то мені зараз дають таски, ти береш таску в роботу, робиш її.
Так, розумію, але А чи є в тебе ментор або тімлід?
За мною закріплений ментор, і у разі якихось питань я йому задаю питання, або ж він показує, що в мене вийшло зробити, і він дивиться: так, це добре, це я б так зробив би, ну, і в такому форматі.
Скажи, будь ласка, як ти думаєш, чи взагалі кожна людина може знайти собі сферу в ІТ?
Так, якщо є бажання і інтерес, аж бігом.
Що б ти хотів наостанок побажати нашим студентам?
Старайтесь кожен день по годині-дві приділити написанню кода, тому що це забувається, це я на власному досвіді кажу вам. Ставте цілі, старайтесь максимальними зусиллями їх досягнути. Якщо навіть ви не досягаєте їх, ви піднімаєтесь, це в будь-якому разі великий досвід, адже хто не падав, той не піднімався, правильно ж? Перетворюйте ваші бажання в цілі і досягайте їх.
Дуже дякую за твої поради і твою розповідь. Я бажаю тобі подальшого розвитку і щоб все складалося якнайкращим чином. Друзі, дякую, що дивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори та до зустрічі в нових відеороликах. Всім па-па!